Золочівська гостинно вітає усіх. І сонцем іскриться яскравий дитячий сміх, і цвітом весняним, і світлом яскравих зірок, і кличе до храмів, якими витає Бог. Дорогі жителі рідного серця міста Золочева, любі гості нашого міста, зі святом вас! Розпочинаємо урочистості з нагоди 592-ї річниці з дня народження міста Золочева. За добрим українським звичаєм помолімося за мир, добро, любов.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Привітального слова запрошую міського голову міста Золочева Ігоря Гриньківа. Нагоди Дня міста оголошуємо відкритими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Дорога Золочівська громада, дорогі наші гості, Золочів сьогодні святкує день свого народження. Древньому Золочеву скоро виповниться 600 років. Звичайно, була дещо дискусія, відзначати День міста чи не відзначати. Переконаний, що відзначити потрібно. Це день, котрий об'єднує усю нашу міську громаду. Це день тих людей, котрі люблять наше рідне місто. Це день тих людей, котрі крок за кроком роблять це місто кращим. Звичайно, сьогоднішні наші заходи є із думками про тих патріотів, котрі зі зброєю в руках боронять наші східні кордони.
Від нас усіх їм щирий уклін і подяка. Насамперед хочу подякувати військовослужбовцям нашого навчального центру під командуванням Михайла Ковика. Подякувати військовослужбовцям нашої бронетанкової частини під командуванням Юрія Примаченка, нашого військового госпіталю під командуванням Геннадія Чабарая. Це люди, котрі і на сході воюють, і тут живуть міським життям, і нам допомагають місто наше робити кращим. Звичайно, у цій війні Україна несе втрати. Вона втрачає кращих дочок і синів. Пам'ять про них пом'янемо хвилиною мовчання.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх, добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Я люблю тебе, моє святочне місто, за пісні, що тут співають урочисто, за моєї мови кришталеву воду і за славну долю рідного народу. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісне моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я.
Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я, в тебе закохана я.
Козаки, козаки, наша честь і слава, козаки. Козаки, козаки, лиш надія України. Козаки!
Gonna work no more. Fuck that place, fuck my balls. I don't talk about the ball, girl, what it costs, I'm going hard. I need some lights, it's way too dark. Oh yeah, I'm going in.
Перлина, Україна, на весь світ вона єдина. Перлина, Україна, на весь світ вона єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україна моя доле, хлібом сіллю ти спільна. Україна, на весь світ вона єдина. Перлина, Україна, на весь світ вона єдина. Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза, і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом.
І росся розростай, ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Бо я сиджу при наді за Україну рідний край.
Україна це я, Україна це ти, за мільйонами, за мільйонами, небо зірка вогняна, вільна я душа лети, відкривай нові світи, і заграє барвами рідна земля. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
За рідний край, за мову рідну, за наш звичай, за Україну, за рідний край, за мову рідну, за наш звичай, до
Ми народ, і доля в нас одна. Щастя не шукай за океаном, і назавжди все і всім прости. І не йди на чужину незваний, досі нам вже хрест ось цей нести. Кличе вільна Україна, дай нам Боже, дай нам днесь. Хай збереться вся родина, хай збереться рід увесь. І сьогодні, дорога золочівська родина, ми всі разом, ми єдині, правда? Не чую, що ви кажете так. Який вже завтра разом з автором та виконавцем пісень Анжелою Ярмолюк вирушить на схід, щоб передати хлопцям зібрані нами кошти та підняти їх бойовий дух піснею. Отже, зустрічайте на сцені відомий український співак кримсько-татарського походження, народний артист України Фемій Мустафаєв.
Люди бачить вас і прошу вас, не гайте час, і прошу вас всіх, хай звучить тут сміх, проведем веселу цю ніч. Журитися нам просто гріх, нехай навкруг лунає сміх, разом пліч о пліч, щастя віч на віч, проведем веселу цю ніч. Радий сьогодні поспівати для вас. Я вчора приїхав сюди, це місто, ви знаєте, я не знав, яке це місто. Але коли пройшовся тут, подумав, або столицю треба переносити сюди, або вашого мера до нас у Київ. Гарне у вас місто і гарний мер! Я вам бажаю, щоб це місто розквітало і стало найкращим в Україні в своїй категорії. Я вам бажаю щастя, здоров'я і трошки поспіваю для вас, бо летять над тобою пташки паперові, води на чанах стоять, аби не верталася пам'ять назад. Не плач, кохана. Як буде дуже Сумно серед ночі. Згадай кохання наше ранню рань, як цілував я твої очі, а ти вдягала сонця золоту ткань. Не плач, кохана, не плач, кохана, не плач, кохана. Я повернусь. Обійшов би сади, облетів би гаї, якби знову знайти твої очі ясні, якби знову знайти твої очі ясні, якби знову твої цілував би уста. І що нам загубив, і знайти вже не міг, і що нам загубив, і знайти вже не міг, твої очі ясні.
Поведу й поведу своє лишенько в біду. Чи не долею ти стала, чи ти доленько пристала, чи не долею ти стала, чи ти доленько пристала, на льоду, на льоду, підскользнувшись упаду, і скажу тобі, недоле, не тримай мене за поли, я таки переведу свою долю молоду, бо на тому боці доле полотняне чється поле.
Калині, як фата на дівчині, білим цвітом буяє весна, цвіт калини кохання, цвіт калини прощання, білим цвітом буяє весна.
Пригадаю з тобою ми, ох, були щасливими. Я Весна, як весна прийде, ти згадай, а ти згадай мене, у саду вишня відцвіте, та й любов проведе, та й любов проведе. Де поділася та пора, в ній хмеліли ми без вина, і була така молода, та 17-та весна. Як весна, як весна прийде, ти згадай, а ти згадай мене, у саду вишня відцвіте, та й любов проведе. Як весна, як весна прийде, ти згадай, ну ти згадай мене, у саду вишня відцвіте, та й любов проведе, та й любов проведе. Як весна, як весна прийде, ти згадай, ну ти згадай мене, у саду вишня відцвіте, та й любов проведе.
Не дай мені пити більше гірке вино, як серце болить. Колись любов одна була, а більше її нема. Повернися опівночі, опівночі пізньої. Я не буду клясти очі, що колись обманювали. Повернися, якщо можеш, я не прийму після всього, забуду я усе, що було. А ти, ти забудь про нього. Повернися, якщо можеш, я ті прийму після всього, забуду я усе, що було. А ти, ти забудь про нього.
Славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Починається новий день. Ми піднімаємось на світанку. Я вдягаю мій бронежилет, українську вишиванку. А ми воюємо, прийшов наш час за Україну і славу, і волю. І не забудьте, що ніхто крім нас. Ми пронесем через життя з тобою. Ми піднімаємося за життя, що після нас продовжать наші діти. За Україну ми йдемо до кінця. За Україну, що найкраща в світі.